Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі. З вами Любов. Сьогодні 21 січня, вівторок, і я починаю збирати новий звіт з гри 100 хрестиків щодня від нашої Олі Вишивальної черепашки. Вчора я пропустила завдання, тож буду наздоганяти. Так, щось мене тут куня причепилася до канви. Це має так бути, коли є в хаті кішка. Буду вишивати піщаними кольорами, це знову буде жовтий, 746 чи 745, подивлюсь по кількості хрестиків. Вишию борг, а потім вже буду робити звіт за сьогоднішнє число. Тобто сьогодні у мене буде подвійна норма. Намагатимусь її вишити, щоб не підвести Олю і себе теж. Так, друзі, виконала завдання за 20 січня, вишила 100 хрестиків жовтим. Тема була про Крим. Я ніколи не відвідувала цей півострів, на жаль, і дуже-дуже жалкую, що не зробила це до початку війни. Хоча була можливість відвідати ще в 12-му році, в 10-му. Тож, сподіваюсь, колись в далекому майбутньому зможемо зібратися сім'єю, друзями та відвідати це чудове місце. Пішла я виконувати завдання за 21 січня. Не перемикайтеся. Так, друзі, як ви зрозуміли, 21 завдання за 21 січня буду виконувати на Миколаї. Сьогодні тематика у нас обіймів. Обійми з близькими людьми, з кавою, з іграшкою, подушкою. На цій картині Миколай обіймає книжку однією рукою, святе писання, тому я вважаю, що цей сюжет підходить саме для цього завдання. Будемо шити 200 хрестиків. До основного завдання 100 хрестиків і 100 хрестиків коричневим до додаткового. Ну що, зараз фіксуємо просування і починаємо. Ну що, мої любі друзі, навишивала я на друге завдання, тобто на 21 січня, 313 хрестиків. Там було сказано вишити на процесі з обіймами. Я вже пояснила, що Миколай обіймає святе писання, Біблію. Тож, нашила я і коричневими кольорами, як додаткове завдання. Зараз роблю колаж і йду звітувати до Олі в телеграм-групу. Хто ще не приєднався, приєднуйтеся, залишу посилання на її профіль в інстаграм. Приходьте. Дуже цікаво вишивати за завданнями, ламати голову щодня, щоб знайти відповідний процес до завдання. На сьогодні все. Я йду відпочивати. Всім тихої ночі. Па-па! Всім доброго вечора і всіх зі святом Соборності України. Сьогодні буду виконувати завдання від Олі Turtle Stitch на патріотичну тему символи України. У мене є ось такий мотоцикл від Лановой, він не дошитий. Зараз будемо додавати кольори жовті та блакитні. І подивимося, чи набереться тут по 100 хрестиків, щоб виконати основне завдання та додаткове. Не перемикайтеся.
Ну що, ось я і виконала завдання за 22 січня. Нашилась 224 хрестика блакитним та жовтим.
Ну що, друзі, мій лев отримав 203 хрестика сірим кольором і чорним 100 хрестиків. Ось таке було завдання за 20, яке у нас 3 січня. Тож, зараз зроблю фото після і відзвітую в групі у Олі. Всім вітання! Сьогодні 24 січня, і я хочу виконати завдання в грі 100 хрестиків щодня на моїх дівчатах від Лука-с. Нагадаю, що це гобелен. Називається він У струмка. Ось там у мене прев'юшка. Ось такі дівчата біля струмка. Маю нашити 100 хрестиків чорним кольором. Ось так вони виглядають на схемі. Це буде волосся дівчини. Дуже багатько роботи, тож я йду вишивати. Ну що, я виконала завдання, нашила 237 хрестиків. Тьфу, хрестиків, стебочків. І ось так виглядає шевелюра дівчини.
Всім доброго вечора. Сідаю виконувати завдання від Олі. Сьогодні у нас процес з подарунками. Це мій коник. Ось тут у мене будуть подарунки. Треба вишити 100 хрестиків святковими блискучими кольорами, але я буду вишивати самого коника, подарунки і те, що захоплю. Тобто 200 хрестиків. Буду намагатися виконати сьогодні. Зараз я дивлюсь ефір Галини Галар Дизайн. Тож, пішла вишивати. Зараз сіла вишивати свого коника від Лелі, виконувати завдання блискучою ниткою. Я не знаю, це якесь, жахіття. Воно плутається. Є трошки блиск, люрекс якийсь. Незрозуміла нитка, пухнаста. Це оцей третій колір, бачите, вона блищить. Але витягнути і вишивати нею нереально. Я не знаю, що воно таке. Ну що, трохи я повишивала коника, є блискучі нитки, ось вона переливається, складна пухнаста. 226 хрестиків. Зараз зроблю світлину, колаж і йду звітувати. Коник вже відшитий на 64%, до фінішу ще є, що вишивати. Прогавини такі прогалини, його треба заповнювати, і ще чекає на мене бекстіч. Тож, це не останнє включення з цим персонажем.
Всім привіт! Сьогодні 26 січня, я сідаю виконувати завдання з гри 100 хрестиків щодня. Сьогодні маємо вишивати на якомусь процесі, де є літо чи зима, весна, будь-яка пора року, яку ми полюбляємо. Я люблю літо. Сама я весною народилась, але полюбляю літо, тепло. Для мене це літній сюжет, тому що дозріла пшениця, жнива, а кольори додаткові, які ми маємо вишивати, блакитний та жовтий. Тобто сьогодні будемо працювати над прапором. Маю зробити 200 хрестиків на цьому сюжеті. Сподіваюсь, нарешті я трошки просуну свій мотоцикл, і він наблизиться до фінішу. А ще треба мені докупити ниточки, яких мені не вистачає, і довишивати колосся пшениці, тому що диряві колеса мені не подобаються. Ну що, я пішла вишивати, зараз зроблю фото до, а потім вже з результатом.
Ну що, друзі, виконала я сьогоднішнє завдання, вишивала прапор 235 хрестиків блакитним і жовтим.
Іду зараз робити колаж і звітувати. Знайшла більшість кольорів, потрібних мені для низу. Лише два кольори не вистачає, треба буде їх пошукати. Всім привіт! Сьогодні я буду вишивати півників і виконувати завдання в грі 100 хрестиків щодня від нашої Turtle Stitch. Ось цього півника я хочу повишивати рожевими кольорами. Тут більше 200 бісеринок, тож побачимо, чи завершу я його чи ні.
Як бачите, півника я вишила, завершила ще одного, не рахувала, скільки їх лишилося, але вони просуваються завдяки грі.
Всім привіт! 29 січня я сідаю виконувати завдання за 28. Сьогодні маю вишивати той процес, над яким довго думала. Цей процес у мене мотоцикл. Я підбирала під нього канву, шукала нитки, довго думала, як його вишивати, думала вишити тільки мотоцикл, але треба вишивати зараз і пшеницю, щоб не було цих ділянок порожніх. Тож, сідаю вишивати жовтим кольором.
Ну що, друзі, нашила я жовтим кольором. У мене вийшло 503 хрестика. Додався прапор наполовину і тут трошки на колесах. Це було завдання за 28 січня. Зараз іду звітувати і дивитися завдання за 29 січня. Так сталося, що завдання за 29 січня буду виконувати знов на цій роботі. Вишиватиму блакитним прапор. Тема присвячена героям. Для мене ця робота пов'язана з нашими українськими героями. Тож, буду вишивати наш прапор. Ну що, я завершила прапор України, нашила 320 хрестиків. Ось такий в нього вигляд, не дуже подобається, як ці плямки вийшли, це тому що це нитки СХС. Тут впереміжку йдуть дві палітри. Ну що, дозвітувати до Олі. Всім доброго вечора, 30 січня, я сідаю виконувати завдання з гри 100 хрестиків щодня від нашої Олі Turtle Stitch. І сьогодні я буду виконувати на процесі від Лука-с біля фонтану. Це мої дівчата, мої сестрички. Там треба вишивати будь-який на вибір процес. Я обрала цей сюжет і коричневими кольорами, це саме попрацювати над штанями. 200 стибочків маю зробити, а може і буде більше. Побачимо.
Ну що, завдання виконано, в дівчини з'явилась частина штанів, коричневими кольорами зашивалося все, але тут більше 200 стібочків. Я зробила собі ціль, перешила її, коли підняла очі, а там вже набагато вишито. І тому що я виконувала на іншій грі завдання, тому я не можу сказати вам точну цифру відшитих стібків. Далі буду вишивати оцей синій пояс.
Всім вітання, 31 січня. Я до вас з фінішем всіх хрестиків. Ось такий вийшов в мене коник. Бачите, яка різниця з обкладинкою. Такий невеличкий, мініатюрний. Зараз вимкну спалах. Видно вам люрекс ось в червоному, зеленому. Бачите, блищить, але небагато. Дуже якісь, не подобаються мені ці нитки блискучі. Зараз я їх покажу.
Різниця з звичайним DMC, якісь вони курчаві такі. Ну, вишилися. Змогла їх вишити. У мене ще лишилося вишити backstitch. Тут 1135,5 стібків. Ось мій прогрес. 7 днів пішло на відшив хрестиків. І зараз буду сідати відшивати back. Так, зафіксуємо нашого коника без бекстічу і повернусь тоді, коли його дошию. Це буде перший фініш 25-го року.
Ну що, друзі, друзяки, 100%, ура! На відшив цього набору пішло 7 днів вишивальних. І ось так виглядає мій коник. Зараз вімкну спалах. Останнім був оцей біленький фрузлик. Ось, очі в зайця не дуже вдалі, але переробляти я їх не буду, тому що канва дрібніша за ту, що була в наборі. Ось такий результат. Зараз подумаю, чи в п'яльця оформити поки що, тимчасово, або шукати на нього рамку. І ще питання, чи вишивати до нього кулю снігову від Лелі. Задоволена результатом. Єдине, що мене дратувало, ці пухнасті блискучі нитки, червоні і зелені, а так все добре. І схема чудова, і комплектація, ниток достатньо, зараз я вам покажу. Дуже багато ниток лишилось. Ось це одна планшетка. Зараз покажу другу, вона, звісно, в такому стані, ну, в робочому стані. Ще багато так ниток, нічого не закінчилось. Єдине, що треба буде подивитися, які це кольори, щоб розфасувати свої запаси, бо довжина велика. Можна ще повторити коника ще раз на іншому якомусь, або на шопері, або на іншій тканині, або на рідній тканині. Ну що, можете вітати мене з фінішем. Зараз я дивлюся ефір Юлі Німінської з грою 300 хрестиків і більше. Підзнімаю цей шматочок і сяду вишивати своїх дівчат, бо вони на мене чекають ось там. Так, ну що, дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. Обов'язково ідіть за дві стіни під час тривоги.